Привіт, народ! Сьогодні я вам покажу, як безпечно і повністю залутати кораблі. По-перше, потрібно зайти в останні секунди до закриття. Це мінімізує ризик потрапляння суперників. І вуаля, ми самі. Зараз за курочкою поганяємося. <laughs> Тут є такий от чувак, який продає ключі, за які можна відкрити скрині потопельника. Але вони коштують, да, золото, 50 золота, ну його нафіг. Такі ключі можна також знайти в скринях. На самій локації я покажу де. І так, на даній локації є 6 скринь. 4 з них безпечні, ну як безпечні, ті, які ми можемо спочатку відкрити, от, типу таких. І дві підсвічених такою, ну, синьою, синьовою. Їх ми відкриємо останніми. Спочатку знайдемо звичайні сундучки, один із яких є ще міміком. <laughs> Зараз теж до нього дійдемо. А такі, от, як цей, ми залишаємо. Так, біжим, біжим, біжим. А, ось якийсь один є. Так, зараз приберемо моба. І так, це в нас... А, моба. Це мобів лутайте обов'язково. Це в нас мімік. Мімік, так. Міміка ми поки що залишимо. Мобів лутайте, бо з них випадає також фіол, зброя і ресурси. А, і сундучки цього потопельника. Так що давайте не зівайте. Так, оце в нас теж синій, ми його лишаємо. А беремо звичайні, відкриваємо. Угу, так, могло бути і краще. Так, цей у нас звичайний, бо міміка ми вже знайшли. Ну, непогано, так. Тепер займемося нашими синіми. А, мімік, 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 так, точно, міміка. Спочатку. Міміка я зазвичай б'ю на громілі. Тільки будьте обережними, бо він дає спочатку страх. Б'ю по стелсу і біжу в сторону, в якій немає мобів. Бо він дасть страх, потім даю заслон, ну і далі от розбиваю його потроху. Так, угу. А от тепер займаємося синіми сундучками. Спочатку треба прибрати мобів, щоб вони не заважали. І, як я казав, не забувайте в них заглядувати, бо іноді в них буває непоганий лут. Угу. Так. Цього ще треба прибрати. Ну, цього можна через баласт, він не такий небезпечний.
Ну, бачите, синячка. Так, опа, щось текстурки заважають. Ану, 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 поставиться міна, ні? Ом, єсть. Так, ще одну. Ставимо мінки отак от по краям. Дві мінки по краям. Там, де вони з'являться. Так, відкатуємо ілюзію. Опа. Ривок. Ставимо ілюзію. Нащо ставлю ілюзію? А то, що від ривка не завжди вони відагрюються. Тому ілюзія — це вже 100% гарантія, що вони відагряться. Зараз пропиваємо. Фул ХП робимо. Так, кидаємо топорики, ставимо ілюзію. Ну і добиваємо. Першим бити шпигуна, бо шпигун тут самий небезпечний. Так, а другий що не побіжав? А, прикол, <laughs> він застряв в текстурі. Ладно. Значить, відкриваємо без нього. Хай стоїть, та нехай стоїть. О, непогано. Так, і лишилося ще у нас одна скриня синя. Так, тут також треба прибрати мобів. Ось такі от скриньки, про які я казав, що потопельника. І, до речі, ключі від таких скринь іноді, дуже рідко, але іноді падають у цих синіх скринях. Зараз ставимо мінку, прибираємо шпигуна. Ой, козел, <laughs> він мою мінку з'їв. А в мене одна мінка осталася. А зараз, коротше, спробуємо, не знаю, на одній мінці зробити розагр. Працює чи ні? У мене тільки одна мінка лишилася і все. А ну, працює, ні? І побіг, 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 побіг. А, наче не заагрили. Або я занадто далеко відбіжав, коротше, що вони вже не агряться. Зрозумів, да. Працювало. <laughs> Бачите, навіть на одній міні можна розагрити сундучок. Так, тепер вбиваємо охоронців.
Так, і дивимося, який же у нас тут цікавенький лут. О, клас. Дивіться. Ключ випав, і кінь навіть випав. О, так, а куди ж це я все це влізе? Ой, треба щось видаляти. У мене ж місця немає. Капець. Потрібно щось видаляти. Так, лошадку я так візьму. Ага. Ключик сховаю. Щось треба видаляти. А щоб його видалити? Так, це скину. Ну, доведеться, да, доведеться видаляти синю зброю. Угу. <laughs> Фіол дорожче, да. Фіол дорожче. І я б забрав би ще бальзами, блін, треба щось туди видаляти. Он цей посох удалю. Синій. Так, ну от такий от лут з усіх сундучків, 6 сундучків. Я зазвичай на ілюзіоністи це роблю, ви можете або на громілі, або на дуелянті, на чому вам зручно. Дякую всім, хто зайшов, особливо тим, хто підтримує мої відео і стріми лайками. Не забувайте про лайкосик. Зустрінемось в наступному відео.